Ця ідея виникла з бажання показати, що українська культура – це не про минуле. Вона жива, вона з нами, навіть якщо ми далеко від рідної землі. Ми звикли бачити український традиційний одяг на сцені чи в музеях, і от у нас виникла ідея винести його в місто, в сучасність, в саме серце американського мегаполіса. Ми знімали просто на вулицях без декорацій, і те, що відбувалося навколо, було справжньою магією. Перехожі зупинялися, робили компліменти, знімали на телефони, дехто просто обертався із захопленням. Для мене це про те, що українська культура не має кордонів в просторі й часі. Це пам'ять про предків, про коріння, яке проростає крізь асфальт чужих міст.
Традиційний весільний костюм нареченої та нареченого з Одещини, з Кодимського району. Костюм нареченої складається з дуже красивого та цікавого віночка, який називався цукерковим, з плаття сукні, яка називалася шарафан, з сорочки, весільної сорочки, зашитої, яскравої, з двох поясів крайок та чобіток. Весільний костюм нареченого складався з святкової сорочки, яскраво вишитої, з домотканого полотна лляного або конопляного, з штанів, з чобіток, з яскравої бутоньєрки весільної та капелюха. Такі проєкти надають можливість вивчати, цінувати, зберігати свою ідентичність та будувати своє вільне майбутнє для України.